11 червня 2025 року до чергової частини ВП-1 ХРУП номер 3 ГУНП в Харківській області надійшло повідомлення про пожежу в адміністративній будівлі на території Новобаварського району міста Харкова. На місце події виїхала слідчо-оперативна група та співробітники служб порятунку. Під час проведення первинних слідчих дій було встановлено, що причиною пожежі був підпал. В подальшому в ході відпрацювання події та проведення оперативних заходів було встановлено особу, яка вчинила вказаний підпал та з місця події скрилася. В ніч з 11 на 12 червня вказану особу було виявлено та затримано. Наразі особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.